Отже, у сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, що буде із вашим бізнесом, якщо ви не будете давати своїм клієнтам знижки або не будете їх давати в такому великому об'ємі, як ви звикли це робити. І насправді питання важливіше, ніж може здаватися на перший погляд. І дане відео підійде абсолютно всім підприємцям, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, скільки у вас клієнтів, які просять знижку чи не просять знижку. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І давайте з вами почнемо із такого важливого моменту, фундаментального насправді, який полягає в тому, а чому ж клієнти просять знижки, чому вони вас так дістають тими знижками, чому вони так постійно ще не встигли переступити поріг вашого підприємства і вже а знижки є? І навіть нещодавні реклами дуже популярних сервісів, які ви могли бачити, переглядаючи відео на Ютубі мої чи будь-яких інших авторів, ви могли спостерігати, де от є ось така дуже популярна реклама, і там постійний акцент: а знижку дасте, а знижку дасте, а скільки скинете, а стільки то скинете, ну і так далі. І це є доволі заїжджене от поняття взагалі, взагалі в бізнесі заїжджене поняття знижок. Проте дуже важливо підприємцям копнути насправді глибше, глибше зрозуміти саму сутність, саму природу знижок. Що означає знижка і взагалі для чого ця знижка потрібна? І давайте будемо відштовхуватися від фундаментального, просто базового поняття в бізнесі, яке описується ціною і цінністю. Для того, щоб відбувся обмін коштів на товар, в даному випадку продукт чи послуги, неважливо, за що ми з вами кажемо, це універсальна схема, яка працює в всіх бізнесах десятки, сотні, тисячі років. І для того, щоб цей обмін відбувся, у вас повинне бути співвідношення. Тобто ваша цінність, цінність вашого продукту, який ви пропонуєте, вона повинна бути вищою, ніж та сума грошей, яку заплатить за цей продукт клієнт. Тільки в цьому випадку клієнт побачить свою вигоду, і тільки в цьому випадку клієнт вирішить розпрощатися зі своїми грошима в вашу користь, передати вам свої гроші в обмін на ваш продукт. І тут таке правило доповнююче з'являється, яке полягає в тому, що чим більшою буде цінність вашого продукту, тим швидше клієнт буде готовий розпрощатися із своїми грошима, із грошима в користь вашого бізнесу. І тим більше задоволення буде від користування таким продуктом у самого клієнта, і це в подальшому буде впливати якраз таки на ріст репутації вашого продукту і вашого бізнесу. Ну і звісно ж вас як підприємця, як власника цього бізнесу.
І тепер ми повертаємося до знижок. Тобто виходить, що із того правила, яке ми з вами щойно розглянули, де цінність повинна бути вищою, ніж ціна, і тільки в даному випадку клієнт вирішить розпрощатися зі своїми грошима в обмін на ваш продукт, то виходить в випадку цьому, коли ми кажемо за знижки, що цінність є недостатньою на ціну, яку ви пропонуєте за свій продукт. І таким чином клієнт відштовхується від цього правила і каже вам за те, що потрібно дати дешевшу ціну. Тобто знижка – це є, по суті, зниження ціни, так і перекладається, так і розшифровується слово знижка. Зниження ціни. Тобто вам клієнт, по суті, каже про те, що цінність вашого продукту є явно недостатньою для того, щоб він був готовий віддати ті гроші, які ви йому пропонуєте. І саме тому вас втягують в ось цю вічну гонку ціни з конкурентами, де ви один з одним намагаєтеся якомога дешевшу ціну дати своєму клієнтові, навіть у збиток своєму бізнесу, навіть у збиток собі, своїй сім'ї, адже ви живете за рахунок бізнесу, адже бізнес – це є ваш годувальник, годувальник вашої сім'ї. І потім вам от в цьому невеличкому зазорі націнки вам потрібно оплатити усі витрати, перекрити усі-усі витрати свого підприємства, починаючи від зарплати, розрахунку з постачальниками, оренди, яку ви сплачуєте за свій офіс чи за своє торгове приміщення. І величезна кількість усіх доповнюючих, супроводжуючих витрат у вашому конкретному бізнесі. Тут вже не буду вдаватися в таку деталізацію, тому що кожен бізнес різний, і відповідно стаття витрат тут буде відрізнятися, і вона вже не буде універсальною. Я ж вам назвав саме універсальну, найфундаментальніші статті витрат. І тепер, коли ми з вами зрозуміли таке правило, як працюють знижки, тобто це коли клієнт не бачить достатньої цінності в продукті, який ви йому пропонуєте, і через це він просить у вас знижку, через, через це він просить у вас знизити ціну на свій продукт. Тобто я підрезюмую ще раз. Бажання клієнта отримати знижку говорить про те, що продукт не має достатньої цінності в його очах для того, щоб заплатити ту суму грошей, ту ціну, яку ви поставили за свій продукт. А тепер давайте з вами розглянемо той сценарій, як будуть розвиватися ваші відносини із клієнтом, коли цінність вашого продукту буде нижчою, ніж ціна. Тобто ви відмовляєтеся в даному випадку давати клієнтам знижки. Що відбувається далі? Давайте почнемо розгортати цей ланцюжок із початку, де клієнт приходить до вас на підприємство. Він приходить до вас на підприємство, бачить ваш продукт, розуміє, що цінність, яку ви пропонуєте за цей продукт, вона не дотягує до тієї ціни, яку ви поставили на цей продукт. Що відбувається далі? Далі клієнт, як завжди, просить у вас знижку. І тут ви відмовляєтеся давати йому цю знижку. Що відбувається? Клієнт додаткової цінності не побачив, відповідно, він розвертається і йде до конкурента, йде до того, хто може йому запропонувати достатню знижку. Тобто, інакше кажучи, хто може дати йому ціну на продукт, який йому цікавий. Відповідно, він пішов до конкурента, приніс йому гроші. От ви вже втратили на першій транзакції гроші. Ви не отримали цих грошей, тому що клієнт у вас не купив цей продукт. Наступний раз клієнт знову приходить. Ми кажемо зараз в рамках одного клієнта. Знову приходить в надії, що, можливо, ви все ж таки переглянули свою цінову політику і дали цю знижку, яка йому потрібна. Він вдруге переконується, що ви продаєте той же продукт з такою ж цінністю і не даєте йому знижку. Він вдруге йде до конкурента і купляє цей продукт у конкурента. Потім він ще декілька разів може спробувати піти до вас, щоб от вірячи в те, що раптом ви надумаєтеся і дасте йому знижку ту, яка йому потрібна. Але ви цього не робите. Відповідно, клієнт все частіше і частіше починає здійснювати покупки у вашого конкурента. В результаті грошовий потік плавно від того клієнта, який був колись вашим клієнтом, починає переходити в бізнес вашого конкурента. В результаті позиція вашого конкурента на ринку починає посилюватися, ваша позиція починає слабнути. Чому? Тому що ви починаєте недоотримувати кошти, які йдуть на покриття витрат. Витрат для роботи бізнесу, основних витрат, фундаментальних витрат, оплати за цей же товар, якщо ви товар продаєте, оплати зарплати, оплату спожитих енергоресурсів, оплата оренди і так далі, і так далі, і так далі по списку. І чим менше у вас покупок, чим менше у вас клієнтів, тим складніше вам перекривати усі ці витрати. І що ви починаєте робити далі у такому випадку? У такому випадку класична поведінка підприємців наступна. Вони починають витягувати обігові кошти з тих позицій, які у них продаються найкраще, щоб розрахуватися з заборгованістю із своїми постачальниками, для того, щоб не боргувати, для того, щоб не втратити поставки товарів, починають розраховуватися з іншими статтями витрат, основними, без яких їхній бізнес працювати не зможе. А що є основними? Основними це є зарплата, про яку я щойно сказав. Адже якщо вони не заплатять зарплати, то відповідно ніхто не вийде на роботу і не буде кому продавати, не буде кому виконувати процес у бізнесі створення цього продукту. Відповідно, якщо ви не будете вчасно оплачувати спожиті енергоресурси, ви вас просто від них відключать і бізнес працювати не зможе. На сьогоднішній день так чи інакше будь-який бізнес в'яжеться на енергоресурсах і нікуди від цього не дітися. І рівно так само ми кажемо за інші витрати, ключові, фундаментальні для вашого бізнесу. Тому підприємці для того, аби перекрити ці основні витрати, вони будуть влізати в обігові кошти, витягувати ці обігові кошти і передавати їх на покриття ось цих витрат. Коли підприємець забирає обігові кошти, що відбувається? Абсолютно правильно, він починає зменшувати кількість товару, обсяг партії, яку він може закупити у свій магазин, наприклад, у своє підприємство. В результаті, чим менше товару він закупляє, тим менше він продає, тим менше він заробляє. І при тому ми ще додаємо той факт, що ви продовжуєте не давати клієнтам знижки. Тобто все більше і більше клієнтів, так як вони в більшості свої клієнти орієнтовані саме на ціну, саме на оптимальне співвідношення ціни і якості, то ви все більше і більше клієнтів починаєте втрачати, і все більше і більше клієнтів починає переходити до ваших конкурентів, причому найближчих ваших конкурентів. Чому? Тому що ви максимально зближені по виду діяльності, ви продаєте дуже і дуже схожий асортимент. Тому ваші клієнти з високою ймовірністю будуть в першу чергу розглядати ваших прямих конкурентів. І саме до них вони перейдуть, тому що це ближче, тому що це швидше, ну і так далі, тому що це вигідніше в кінці кінців. В результаті позиція конкурента починає посилюватися, як я сказав, а у вас все складніше і складніше підтримувати свій нормальний товарооборот. Давайте, якщо ми кажемо за товари, тому що товари – це є максимально проста і зрозуміла сфера для більшості людей. І ось тут в даному випадку вам все складніше і складніше от перекривати цей товарооборот, підтримувати його на потрібному рівні. В результаті ви закупляєте все менше товару, все менше можливостей вам розрахуватися із своїми постачальниками, розрахуватися по заборгованостях, і в один день ви ось так потрошку-потрошки схлопуєтеся в одну спіральку, в одну точку і приймаєте рішення про закриття бізнесу. Чому? Тому що вже не вистачає обігових коштів для перекриття усіх цих витрат, і крім того, ви ще й додатково влізаєте в позику у банків чи в знайомих, і ви не можете вже, у вас немає що перекривати усі ці заборгованості. В результаті ви закриваєте підприємство, як наслідок, аби перекрити усі ці заборгованості, ви починаєте максимально розпродувати майно підприємства, товарні запаси, які залишилися з максимальними знижками, причому з тими, які навіть боялися раніше подумати, ви тепер їх ставите нормально, тому що вам потрібно максимально швидко розпродати цей товар, розпродати цей залишок і повернути ці заборгованості. І дуже часто це не вдається зробити, навіть продавши все майно підприємства, в тому числі товарні запаси. Тому підприємцеві доводиться шукати роботу, влаштовуватись на роботу. В результаті він працює на роботі, заробляє гроші і всі гроші передає якраз таки на погашення цих заборгованостей. І дуже часто йому доводиться не на одну роботу, а на декілька робіт влаштовуватись, тому що цього доходу, який він отримує з цієї роботи, не вистачає, сума надто велика. І причому тут важливо враховувати ще один такий цікавий фактор, що обирається робота зазвичай не та, що хочеться, а та, що максимально доступна. А та, яка є максимально доступною, вона зазвичай не є надто престижною І не дає таких великих фінансових перспектив, не дає можливості такого великого заробітку. І в результаті ви беретеся за те, що вам доступно прямо зараз, бо ви обмежені дуже сильно в часі. У вас немає великого вибору і немає часу вибирати, тому і обираєте те, що доступно. Влаштовуєтесь на декілька таких робіт і намагаєтесь вкладати величезну кількість зусиль, аби всюди встигати. Дуже часто буває так, що доводиться підключати інших членів своєї сім'ї, аби вони теж включалися, теж заробляли гроші, аби ви повернули усі ці заборгованості. І тут може здатися, а до чого тут члени сім'ї? А справа в тому, що підприємці доволі часто беруть кредити під заставу свого майна, наприклад, житла свого. І так як всі від цього залежні, всі члени сім'ї залежні від цього житла, бо вони живуть в цьому житлі. Якщо вони не будуть вчасно виплачувати свої заборгованості, відповідно, їх просто виставлять за двері. І діватися нікуди, доводиться працювати всім. І тут така цікава закономірність проявляється. В чому проявляється? Тому що ви, по суті, і ви, і члени вашої сім'ї викладаєте колосальну кількість зусиль, часу, енергії в роботу, причому на декількох роботах, на максимальних потужностях, робите роботу, яка вам в більшості своїй буде не подобатися, і при тому всі зароблені гроші ви перенаправляєте на погашення боргу. Тобто вони у вас навіть в руках ніяк не осідають. Ну хіба що найбільш важливі суми, які потрібні для підтримання вашої життєдіяльності, життєдіяльності вашої сім'ї, там їжа, одяг, наприклад. І то ви не надто розкошуєте в даній ситуації. Ну і звісно ж, комунальні платежі, куди від цього дітися. І в результаті мало-помалу, так як це є велике і фізичне, і психологічне навантаження, то починають потроху проявлятися конфлікти всередині в сім'ї. Мало-помалу починає загострюватися увага на цих проблемах, і все частіше і частіше сварки, все частіше і частіше якісь конфліктні ситуації виникають, і нерідко буває так, що ця ситуація приводить саме до розколу сім'ї. Ось до чого ви можете прийти, коли цінність продукту є нижчою, ніж ціна продукту. І ви можете просто втратити бізнес. І в даному форматі, в даному випадку, єдиним правильним рішенням вашим буде слідувати саме ось цій ціновій стратегії, де ви стараєтесь дати максимально низьку ціну, адже ви не дотягуєте по цінності. І тепер давайте розглянемо позитивний сценарій, коли цінність вашого продукту є значно вищою, ніж ціна, по якій ви продаєте цей продукт. І що буде в даному випадку, коли ви відмовляєтесь давати клієнтам знижки? Відбувається наступне. Клієнт приходить до вас, він бачить, що цінність вашого продукту вона є висока, але по звичці він починає виторговувати у вас знижку, казати, а знижка є, дайте знижку на ваш продукт. А ви в даному випадку відмовляєтесь давати цю знижку. Ну і клієнт, звісно ж, демонстративно покидає приміщення вашого підприємства. Він іде, наприклад, купляти до вашого конкурента. Прийшовши до вашого конкурента, він бачить, що так, у конкурента дешевше, але і цінність продукту у нього є нижчою. Що відбувається далі? Так, він може купити у цього конкурента, він спробує, використає, потім зрозуміє, що ну добре, добре, я зрозумів, яка тут цінність. Потім він може, цей же клієнт може піти до іншого вашого конкурента, вже до третього конкурента, спробувати там, яка ціна і яка цінність, яку він отримує за цей продукт. Також зрозуміє, ну плюс-мінус одне й те саме. Потім четвертого, п'ятого, ну в залежності від того, скільки в цього клієнта є терпіння, яке в нього бажання тестувати ось ці всі варіанти. І він зрозуміє, що всі пропонують на дану ціну плюс-мінус одне й те саме. Що відбувається далі? А далі він думає, ну раз ви ставите таку високу ціну, ну напевно ж чимось це підтверджено. Він приходить до вас на підприємство, вирішує здійснити всього одну покупку. Причому ця покупка може бути прихованою, адже людині важко переступати через себе, коли нещодавно він заявляв, ось цей клієнт, про те, що тут дорого, я не хочу тут купляти, а тут він приходить і купляє, тому він може ось так. Чи відстежити, коли вас конкретно немає, якщо він з вами вів перемовини, чи коли немає конкретно на зміні цього продавця, із яким він вів цей діалог. Відповідно, він приходить до вас на підприємство, здійснює покупку, так би мовити, анонімно, максимально анонімну покупку здійснює. В результаті використовує ваш продукт і переконується особисто в тому, що так, цей продукт вартує стільки, скільки ви за нього просите, ту ціну, яку ви ставите на цей продукт. І в результаті він мало-помалу починає користуватися все активніше і активніше вашим продуктом. Йому все більше і більше подобається, тому що він платить одну суму і розуміє, що він отримує в рази більше. Він отримує в рази більше цінності за цей продукт, за ту суму, яку він заплатив. В результаті, що відбувається? Йому все більше і більше подобається, все частіше і частіше купляє, перетворюється у вашого постійного клієнта, і в результаті з часом він перетворюється у вашого максимально лояльного клієнта, який починає перетворюватися у вашого рекламного агента, який розповідає своїм друзям, своїм родичам, своїм знайомим про те, наскільки класний у вас продукт, і що нікуди інше, а тільки сюди іди і купуй. І тут ще цікавий фактор, який в даному випадку спрацьовує, це те, що він буде підключати таку історію, як я сам раніше думав, що потрібно купляти там-то, там-то, там-то. Але я пішов, спробував, мене якість не задовольнила, мене цей пакет послуг, ось цей сервіс чи будь-яка інша цінність, яку ви надаєте, вона мене не задовольнила, а ось в цього конкретного підприємця, в цьому конкретному бізнесі мені все сподобалось, я сам переконався і все одно прийшов до цього рішення, тому що воно є найкращим. І в результаті до вас вже, до вашого бізнесу буде більше довіри і буде сформований вже потік максимально лояльних і теплих клієнтів, які вже будуть готові купувати у вас, вже будуть готові працювати з вами. Ось вам і ефект сарафанного радіо, як це спрацьовує. Звісно ж, тут потрібно провести певну деталізацію, що клієнти бувають різні.
Клієнти, я взагалі кажу, діляться на декілька категорій. Є категорія клієнтів, яка слідкує тільки, щоб була найдешевша ціна. Все інше їх не цікавить. Є категорія клієнтів, яка слідкує за співвідношенням ціна-якість. Ось це є та категорія клієнтів, якої є найбільше. Є категорія клієнтів, яким потрібен продукт терміново, максимально швидко. І тут питання ціни навіть не стоїть для цих клієнтів. Є ж клієнти, які хочуть завжди найкраще. І для цих клієнтів, так званих ві ай пі клієнтів, питання ціни взагалі не стоїть. Лиш би було найкраще, лиш би було найкраще з того, що є на ринку. І тут вже насправді потрібно дивитися детальніше, а який у вас продукт і з яким конкретно сегментом цільових клієнтів вам потрібно працювати. Проте я одразу вам скажу, що в більшості своїй вам для ефективної роботи свого бізнесу потрібно працювати практично з усіма цими категоріями клієнтів. Тобто у вас повинен бути продукт, який підходить і для першої категорії, другої, третьої, четвертої категорії, яку я вам щойно назвав. Це не обов'язково один і той же продукт, адже ми розуміємо, що не можна зробити максимально якісний, класний, високосервісний продукт за максимально дешевою ціною. Ну це неможливо. Тут потрібно реально включати мислення своє клієнтам і не шукати ось таких чарівних таблеток. Клієнт повинен розуміти чітко, за що і скільки він платить. Ну це вже питання скоріше до клієнта, а не до вас. А з вашої сторони завдання максимально задовольнити потреби клієнта, дати максимальну цінність продукту на свої гроші і навіть добитись того, щоб ця цінність була значно більшою. Більшою, ніж ціна, яку платить цей клієнт за ваш продукт. І чому я зробив акцент саме на ось таких розділеннях клієнта? Чому я зробив акцент на тому, що вам потрібно буде працювати, і найбільша частина клієнтів ваших – це є ті клієнти, так звані оптимали, які шукають ідеальне співвідношення ціни і якості. Як я сказав, їх є найбільше на ринку, і вам найчастіше із ними доведеться працювати. І тим не менше, коли ви будете працювати за даною стратегією, коли я, як я сказав, що ви пропонуєте в рази більшу цінність, ніж та сума грошей, яку платить вам клієнт, то навіть для оптималів це буде надзвичайно вигідним рішенням, навіть ніж те рішення, яке пропонують конкуренти за нижчою ціною і з нижчою цінністю. Адже для них це буде не оптимально. Ось це рішення, де можна піти до конкурентів, які продають дешевше, це буде скоріше націлятися на аудиторію клієнтів, для яких ціна стоїть в пріоритеті і ніщо більше їх не цікавить. Ваше завдання добитися максимального співвідношення ціни і якості. От якраз таки те, що ви будете робити в рази більшу цінність відносно ціни, яку буде платити вам клієнт, це є оптимальне співвідношення. І чим більше буде ось цей розрив, тим більше оптимальності буде для клієнтів, тим більше цінності буде в клієнтів. І, звісно ж, коли ми кажемо за тих клієнтів, які шукають найкраще за свої гроші, за ось це найкраще вони готові платити найбільше, бо вони розуміють, що хороша якість, максимальна якість вартує максимальних грошей. Тому і з ними вам потім в процесі доведеться працювати, але тільки в тому випадку, коли ви доведете по-справжньому цінність свого продукту. І тепер, скоріш за все, у вас виникає питання, а як же мені довести свій продукт до ось такої цінності, щоб цінність в рази перевищувала ціну продукту? І тут я вам скажу наступне, що ви повинні працювати як над якістю продукту, самого продукту, який ви продаєте клієнту, так і потрібно працювати над доповнюючими, супроводжуючими послугами в продажі цього продукту, наприклад, той же сервіс. Усе це йде в комплексі і воно зв'язано нерозривно. Ви не можете прокачувати, наприклад, тільки якість продукту, але не пропрацьовувати сервіс, який ви надаєте, супроводжуючи цей продукт. А для того, щоб вам досягнути цього ефекту, щоб у вас була і максимально висока якість продукту, який ви створюєте, і при цьому сервіс ви давали якомога найкращий, який би відповідав цьому продукту, вам потрібно розуміти, а хто ж є ваш клієнт, кому ви його продаєте, на кого ви адресуєте цей продукт. Адже якщо ви будете той же класний продукт продавати людині, якій цей продукт не підходить, в якої немає проблеми чи немає потреби, яку би закривав цей ваш продукт, то відповідно вона його і не купить, чи скаже, що ваш продукт неякісний, поганий, і у вас просто зламаються мізки, адже ви стільки зусиль вклали, ви так старалися, ви викладалися, а вам кажуть, що воно не підходить їм, що ваш продукт їм не підходить. І в результаті ви будете далі і далі шліфувати, шліфувати свій продукт, а націляючись не на тих людей, не на ту аудиторію, ви будете постійно стикатися із супротивом і будете рухатися абсолютно не в ту сторону. Тому одне із ключових завдань, яке вам потрібно виконати, це зрозуміти, кому ви продаєте свій продукт, хто є цільовою аудиторією вашого продукту. І тут у вас може виникнути питання, а як же мені дізнатися, як мені дізнатися, хто є той клієнт, який буде купувати мій продукт і буде отримувати від нього максимальне задоволення. І, на жаль, мені важко дати відповідь вам на це питання, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу, ні вашого продукту. А врахувати усі нюанси кожної конкретної ситуації, кожного конкретного бізнесу, кожен продукт, який тільки є в світі, і вмістити все це в одному тільки відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, де є ті підводні камені, об які ви можете спотикнутися, і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, хто є ваш клієнт конкретно, хто буде готовий Купляти той продукт і який продукт ви повинні запропонувати цьому клієнту, ось тоді приходьте на консультацію. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.